Люблю ходити місцями, де колись були старенькі помешкання, будиночки, люди цікаві жили. Особливо це стосується неіснуючого тернопільського Загребелля. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році частину сучасного масиву Дружба приєднали до міста Тернополя. От і так тернопільське, біля Тернополя село Загребелля стало міською дільницею. Ось перед вами, я собі так мислю, одна із перших повоєнних, чи то сталінок, ну, повоєнних будинків. Ось тут, на тому пагорбі. Тут доволі така цікава місцина. Думаю, що зайвим буде нагадувати, що колись тут стояв красивий палац з колонами, палац Вінцентія Красновського із садом, ближче до вулиці Кривоноса Бережанської. Був цвинтар із каплич-, із капличкою Святого Антонія, де, власне, містився родинний гробовець Красновських. Старожили згадують, що палац зник в часи боїв за Тернопіль в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ось доволі суперечливі дослідження наших краєзнавців. Я досі не можу в повній мірі відповісти на для себе запитання, що ж залишилося від того палацу, якісь фундаменти, можливо, пивниці, і де, і де саме він містився. Ну, зверніть увагу, під ногами стара ще австрійська костка. Такі камінці великі. Чим ще це місце цікаве? Цей пагорб, він ідеально створений для фактично кругової оборони. Фактично на горі тяжко, ну згадайте, від вулиці Дружби, де аптека була біля Пекіну, як там високо підніматися вверх до вулиці Яремчука. Поодинокі будиночки старі від Загребелля. Лишилося там на вулиці Чумацькій пару будинків, десь там на Старій Болотній, де наймолодший вояка Першої світової Славко Луцишин мешкав. І лишилася тільки от така стара костка. Все інше, скоріш за все, було, скажімо так, як це коректно сказати, ну, з однієї сторони, знищено, зруйновано під час війни, як згадують старожили, а з другої сторони, Забудовано в часи створення масиву Дружба, розбудови тут тих багатоповерхівок приватного сектору появи. Чим ще село Загребелля цікаве? Тут було кілька підприємств, зокрема, була стара цегельня, цегельний завод. На старих цеглах ще австрійських можна побачити напис Загребелля. Де та цегельня містилася, насправді складно сказати. Той цегельний завод, який існував ще в радянські часи, десь там ближче до цегельного провулку на Карпенка, кажуть старші люди, що належав він до Петриків, і та територія до Петриків належала. І ще ближче до Березілю сучасного, десь на тому пагорбі, була чинбарня, шкіри там виправляли. Чи належала до Загребелля ще та чинбарня, мені також судити важко. Крім Славка Луцишина, не можу згадати Любомири Бойцун, краєзнавиці, хто ще тут мешкав з таких наших відомих тернополян. Напевне, було багато людей, але чогось такого ж явного, яскравого згадати, на жаль, не можу. Ось вулиця Петриківська. Там з правої сторони, трішки далі за машиною, стоїть старий будинок, хатка. Я собі так думаю, що він має довоєнне походження. Ото, власне, єдині такі кавалки неіснуючого нині колишнього села, бо ображаються наші тернополяни, корінні, коли Загребелля селом називаєш. Дільниці Загребелля.